Шановні судді, відповідно до частини 2 статті 67 Закону України «Про Конституційний Суд України», пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів Конституційного суду від складу Сенату. На засіданні сьогодні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проєкт порядку денного на сьогоднішнє засідання. Чи будуть у вас зауваження або пропозиції до порядку денного? Немає. Прошу затвердити його шляхом голосування. Рішення ухвалено. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи номер 3 215/2023 за конституційною скаргою Гафтонюка Віктора Тимофійовича щодо відповідності Конституції України, конституційності окремих приписів статті 2 Закону України «Про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи», першого речення частини 3 статті 67 Закону України «Про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи». Перший Сенат Конституційного суду України ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику щодо явки учасників конституційного провадження. Будь ласка.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Віктор Гафтонюк. Листом від 12 лютого цього року він повідомив про неможливість його участі у пленарному засіданні Першого Сенату. Також не з'явилися постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
І вам дякую.
Так, шановні судді, до початку розгляду цієї справи від вас не надходили заяви про самовідвід. Зараз будуть заяви про самовідвід? Немає. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Оксана Вікторівна. Так. Не з'явилися учасники конституційного провадження. Шановна суддя-доповідач, яка ваша думка щодо можливості розгляду справи за їх відсутності?
Я вважаю, що ми можемо розглядати справу за їх відсутності.
Можна. Шановні судді, у вас будуть інші думки з цього питання? Немає. Тоді прошу проголосувати за те, щоб розглянути справу за відсутності учасників конституційного провадження. Рішення прийнято. Шановна Оксана Вікторівна, вам надається слово для доповіді в цій справі.
Дякую. Гафтонюк звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України окремі приписи статті 2 Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи від 8 липня 2011 року, першого речення частини 3 статті 67 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи від 28 лютого 1991 року. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів убачається таке. Гафтонюк має статус учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС категорія 1 і йому Управління Пенсійного фонду України в Гайсинському районі Вінницької області згідно з постановою Гайсинського районного суду Вінницької області від 28 лютого 2014 року зобов'язане перерахувати, нарахувати та щомісячно виплачувати призначену <clears throat> на підставі статті 54 закону номер 796 пенсію за період часу з дня звернення до суду 17 грудня 2013 року по день припинення такого права з урахуванням проведених виплат в період 17 грудня 2013 року по 28 лютого 2014 року. У травні 2023 року Гафтонюк звернувся до Вінницького окружного адміністративного суду з позовом до Головного управління Пенсійного Фонду України у Вінницькій області, у якому просив визнати протиправними дії управління щодо виплати нарахованої йому з 1 грудня 2022 року пенсії з обмеженням її розміру 10 прожитковими мінімумами, установленими для осіб, які втратили працездатність на підставі приписів статті 2 закону номер 3668, зобов'язати управління здійснювати щомісячну виплату пенсії, призначеної йому на підставі статті 54 закону номер 796, без обмежень її розміру з 1 грудня 2022 року по день втрати права з урахуванням виплачених сум. Указаний суд рішенням від 5 липня 2023 року, залишеним без змін постановою 7-го апеляційного адміністративного суду від 12 вересня 2023 року позов задовільнив. У свою чергу управління, не погодившись з рішенням судів першої та апеляційної інстанції, звернулось до Верховного суду з касаційною скаргою. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановою від 15 листопада 2023 року касаційну скаргу задовольнив. Рішення судді попередніх інстанцій скасував, ухвалив нове рішення, яким у задоволенні позову Гафтонюка до управління відмовив. Мотивуючи свою позицію, Верховний суд, з-поміж іншого, зазначив, що на осіб, яким пенсія призначена та перерахована відповідно до нормативних актів, зазначених у статті 2 закону номер 3668, зокрема, відповідно до закону номер 796 та розмір якої перевищує максимальний розмір пенсії, установлений законом номер 3668, поширюються приписи законодавства, чинні на час здійснення перерахунку пенсії. Оскільки перерахунок пенсії Гафтонюка, в результаті якого розмір його пенсії перевищив максимальний 51 840 гривень, був здійснений у період дії статті 2 закону номер 3668, то до регулювання спірних правовідносин потрібно застосовувати приписи вказаної статті, яка регламентує обмеження пенсії 10 прожитковими мінімумами, встановленими для осіб, що втратили працездатність. На думку автора клопотання, оспорювані приписи закону 3668 та закону 796 порушують його право на належний рівень соціального захисту, гарантованого державою для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, суттєво звужують зміст і обсяг його права на пенсійне забезпечення, порушують його право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, а також право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Обґрунтовуючи свої твердження щодо неконституційності оспорюваних приписів закону номер 3668 та закону номер 796, суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на Конституцію України, закони України, рішення Конституційного суду України, Конвенцію про захист прав і основоположних свобод, практику Європейського суду з прав людини, Конвенцію про права осіб з інвалідністю, постанову Верховного суду від 29 січня 2019 року у справі номер 807/254/14, а також на судові рішення у його справі. Дякую.
Шановні судді, чи будуть у вас запитання до судді доповідача? Шановний Оксана Вікторівна, у вас будуть додаткові матеріали, які ви вважаєте за необхідне долучити до матеріалів справи?
Ні, таких матеріалів немає.
Немає. Шановні судді, у вас? Немає. Тоді вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Інші пропозиції будуть? Ні. Ставлю на голосування цю пропозицію. Рішення ухвалене. Шановні судді, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України з результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.